П'ять ключових механізмів дезінформації. Перше. Координована неавтентична активність.
Створення та використання фейкових акаунтів і ботів для масового поширення однакових повідомлень, що створює ілюзію широкої підтримки певних наративів. Наприклад, компанія Doppelganger, організована російською ай ті-компанією Social Design Agency, створювала фейкові сайти, що імітують відомі західні медіа для поширення антиукраїнських матеріалів. Ці сайти публікували вигадані історії, спрямовані на підрив підтримки України в Європі та США.
Друге. Глибокі фейки.
Використання штучного інтелекту для створення відео та аудіо, які імітують реальних осіб. Наприклад, у березні двадцять другого року було поширено фейкове відео з президентом Зеленським, де він нібито закликає українських військових скласти зброю.
Шановні захисники, бути президентом виявилося не так вже й легко.
Це відео було розміщено на сайті телеканалу Україна двадцять чотири після його зламу, але швидко спростовано та видалено з платформ соціальних мереж.
Третє. Маніпуляція візуальним контентом.
Ще одна поширена тактика – використання зображень або відео поза контекстом, монтаж або приписування їм іншого значення. У травні двадцять п'ятого року в російських телеграм-каналах з'явилося відео, де президент Франції Еммануель Макрон нібито ховає пакет з кокаїном під час візиту до Києва.
Through the border.
Right.
Ah.
Make a photo and after that you will, yeah, allow it, will be allowed to have a, a drink.
Yeah.
Насправді він просто піднімав серветку. Цей фейк був спрямований на дискредитацію західної підтримки України.
Четверте. Поширення фейкових повідомлень.
Росія поширює неправдиву інформацію через ес ем ес-месенджери або підроблені веб-сайти. У квітні двадцять другого року мешканці Харкова отримували фейкові ес ем ес з нібито офіційними попередженнями про необхідність негайної евакуації через загрозу оточення міста. Ці повідомлення були спрямовані на посів паніки серед цивільного населення.
П'яте. Використання соціальних платформ для дезінформації.
Російські компанії також активно експлуатують популярні соцмережі, зокрема TikTok, де особливо легко впливати на молодь. У двадцять третьому році на платформі поширювалися відео, в яких бездоказово звинувачували українських чиновників у корупції та придбанні розкішної нерухомості за кордоном. Такі відео мали професійну якість, озвучувалися голосами ШІ та були розповсюджені анонімними акаунтами.